Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1.16 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. Наше завдання – знайдіть допустимі значення змінної у виразі. Коли у нас є допустимі значення, значить у нас можуть бути будь-які значення, але у нас є нюанс. У нас знаменник не повинен дорівнювати нулю, тому що на 0 ділити не можна, пам'ятайте. Тому записуємо спершу наш знаменник 9 мінус p помножити на 4p плюс 10. І в нас не повинно дорівнювати 0. Так, ну скажу таке цікаве правило, так, коли добуток у нас дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0, ну в нашому <laughs> випадку не дорівнює. Кожна дужка – це у нас множник, тому у нас 9 мінус p не дорівнює 0, або, давайте так запишу, 4p плюс 10 не дорівнює 0. Так? Добре, з першого p у нас не дорівнює, давайте включати логіку, так, 9. Так, не хейтіть мене, що я сказала слово логіку, звичайно, ми розв'язуємо, знаємо, що мінус p дорівнює мінус 9, перемножаємо на мінус одиницю, давайте ось тут можу написати. Тобто у нас мінус p залишається знак, а 9 переносимо з протилежним знаком. Це все 7 клас, перемножаємо на мінус одиницю, по суті, це у нас p не дорівнює 9, те, що я вам і написала. Так, це по-перше. Друге, у нас 4p не дорівнює, 10 переносимо з протилежним знаком, тобто мінус 10. Є. Можна систему зробити, але ну, в мене таки чешеться рука зробити систему. P не дорівнює 9. І з другого P не дорівнює, як невідомий множник, це буде мінус 10 четвертих, так? Можемо скоротити, як мінімум на 2, так? Це буде 5 других. Тобто 5 поділити на 2, ми розуміємо, що це 2,5, так? Ну, ще раз перепишу, P не дорівнює 9 і P не дорівнює мінус 2,5. Тобто, що ми робимо? Пишемо допустимі значення змінної, це будь-які значення, окрім, да? Ну, я думаю, ви у школі писали своє речення. Будь-які значення, Значення, окрім, ну і те, що ми з вами знайшли. P не дорівнює 9 і P не дорівнює мінус 2,5. Ну, по суті, ось це у нас буде повноцінна відповідь. Все. З першим розібралися, переходимо до другого. Так, другому. Дивимося чисто знаменник. У нас 5а мінус а квадрат не дорівнює 0. А ну, подивіться уважно, що ми можемо тут зробити. Правильно, винести спільний множник за дужки. Так, цифри у нас тут є цифра, тут немає, тому цифри відпадають, залишається тільки буква. Букву беремо з найменшим показником степеня. У нас тут перший, тут другий. Зрозуміло, так? Найменший, який перший, так? Що у нас залишається? У нас 5, так? Мінус а не дорівнює 0. Ну, знову ж таки, як і попереднє правило, я вам буду 100 разів повторювати, можливо, ви це вивчите, а якщо знаєте, то молодці. Коли добуток у нас дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0, тобто у нас а не дорівнює 0, або так, 5 мінус а не дорівнює 0. Так, із другого у нас а не дорівнює, угадайте, чому? Правильно, 5. Знову ж таки, не вгадайте, порахуйте. Все. Це значить, відповідь, яка у нас буде, всі значення, так? Всі значення, окрім а не дорівнює 0 і а не дорівнює 5. Так, все. З другим справився. Так, а ви не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, переходимо до третього. У нас 4 мінус c квадрат. Так, не дорівнює 0. Так, ви бачите, це формула скороченого множника. А якщо не бачите, то 4 це 2 у квадраті, мінус c у квадраті. Да? Це у нас формула скороченого множника, наша любима. 2 мінус c на 2 плюс c, так? Ну що, розкладаємо. І ще раз запишу 2 мінус c, 2 плюс c. Так, надоїдати не буду із правилом, коли добуток дорівнює 0, так? Ви вже, я думаю, вивчили. <laughs> Так, значить, кожна дужка – це у нас окремий множник. Тому записуємо 2 мінус c у нас не дорівнює 0, або 2 плюс c у нас не дорівнює 0. І з кожного виразу, так? Так, це, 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 це. З першого у нас це не дорівнює 2, так? І з другого це не дорівнює мінус 2, так? Красиво, красиво. Отже, у третьому у нас всі значення, Значення. Давайте буду скорочувати, ви вже зрозуміли. Всі значення, окрім, щоб не затримувати, окрім там це не дорівнює плюс-мінус 2, так? Так, ну і остання залишилась четверта. Не лякайтеся, не треба перетворювати по формулі скороченого множника, так? Не дорівнює 0. Нам треба тільки ось цей вираз в дужках. Тобто ми запишемо, що а плюс 1 у нас не дорівнює 0, отже, а у нас не дорівнює, ну ви зрозуміли, так, переносимо з протилежним знаком з мінусом мінус 1. Все. Ну, ладно, вже в кінці напишу всі значення. Я думаю, ви все одно мене не дослухаєте. <laughs> Ну, є шанс, окрім а не дорівнює мінус одиниці. Все. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!